Вітаю, я Volodymyr Bondarenko, і ми продовжуємо виконувати завдання щодо пошуку і збереження інформації з інтернету. Завдання два, підручник Морза, Барна, урок вісім. Треба створити новий текстовий документ у текстовому процесорі, знайти в інтернеті інформацію, ну, наприклад, два прислів'я про дружбу, і вставити цю інформацію у документ. Оскільки ми навчаємося дистанційно, то для виконання цього, цієї частини завдання нам потрібно додати або створити документ. Пройде деякий час, поки документ буде створено. Якщо е, браузер налаштований на дозвіл виринаючих вікон, то е, автоматично відкриється документ для редагування. Якщо такого не відбулося, ми можемо просто клацнути мишею по цьому документу створеному, і він буде відкритий у новій вкладці. Перейдемо на вкладку пошуку. Вона в нас ось. Введемо пошуковий запит. Прислів'я про дружбу. Тиснемо Enter. Бачимо, що у нас вже навіть є відповідні прислів'я, ми можемо їх скопіювати. Два, які нам подобаються. Ну, наприклад, оці два. Виділили, а потім за допомогою клавіатурної комбінації контрол сі або за допомогою правої кнопки миші по виділеному оберемо вказівку «Копіювати». Повернемося на вкладку із нашим документом. Ось вона. Знову ж таки, або за допомогою клавіатурної комбінації контрол ві, або за допомогою контекстного меню, яке викличемо правою кнопкою миші, оберемо вказівку «Вставити». Бачимо два прислів'я. Повертаємося до завдання. Тепер дві загадки про тварин. Змінюємо пошуковий запит.
Загадки про тварин. Натискаємо Enter. Тепер уже е, нам прислів'я ніхто, верніше загадки ніхто не пропонує, нам потрібно відкрити якесь покликання. Ну, наприклад, перше. Гортаємо трошки нижче і бачимо декілька загадок. Знову виділяємо дві загадки. Права кнопка «Копіювати». Повертаємося до документу. Права кнопка «Вставити». Шукаємо гімн України. Повертаємося до вкладки з пошуком. Набираємо в адресному рядку гімн України. І нам потрібен текст. Ми можемо взяти текст із першого покликання Вікіпедія, погортати і вибрати сучасний текст. Традиційна права кнопка миші «Копіювати». Повертаємося до документу, права кнопка миші «Вставити». І так виконуємо завдання до кінця. Сподіваюся, самостійно зможете подолати це завдання. Для того, щоб прозвітувати, нам достатньо змінити назву документу. Наприклад, вказати результати пошуку. Натиснути Enter і вкладку із результатами пошуку закрити. Зверніть увагу, що при спробі відкрити цей документ ми побачимо вже документ змінений. Додаткових дій щодо збереження документу виконувати не потрібно. Дякую за увагу!